Новий день в Подгорі. Ранок. Подгора тільки прокидається. Я прийшла рибок годувати. Ви бачите, яка прозора вода? І це ж Маріна. Тут яхти стоять. І яке чисте море. Але ж, ну, <laughs> глибоко. І все видно на дні. Якийсь он там цеп лежить такий, ого-го. Я хочу все <laughs> забрати з собою, запам'ятати, зафільмувати. Це щось неймовірне. Вранішня здобич, бачите? Це можна купити. Це продається. Дякую, дякую.
Aj, pa evo majku si svoju ovdje, pa si kad sam jebo majku svoju kad sam došao.
О! Чекаю, поки йому перепаде.
Evo onda, evo ovu jednu veliku saltu i to špica.
Боже, які великі, які красиві.
Ne mogu odoliti. Može onda dvije velike sad. Ne, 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 može veća ova. Evo ta i eto tako dobro onda.
Ранок. Десь приблизно біля дев'ятої години за місцевим часом. Сонечко вийшло і подивіться, яке гарне це море. А пиво? Yellow Submarine. Бачите, яке смішне. Це для туристів. Знов заглядаю по чужих садках, дворах. Ось дивіться, хочу показати вам, як зріють гранати, достигають. Бачите? Вони ростуть на кущах, навіть не дерева, а кущі. Як вони такі витримують, здоровезні ж вони такі бувають, ті плоди. Дуже багато, я не знаю, чи вони якісь дикі, що по горах тут, по, по узбіччях вони ростуть. Але там на тих диких, да, маленькі якісь плоди, а тут уже такі ого-го. Ой, які гарні в садку. Оці бугенвілеї — це просто диво. Вони вон плетуться на дерево і виглядає як дерево. Які гарні.
Na plażę. Na przykład. Na plażę i ten. I jeszcze do sklepu jest ten jak miał.
Продовжую об'їдатись. Не можу стриматись. Відпустка раз на рік. Висить майже перпендикулярно. Як воно тримається? Таке здоровезне. І тримається ж отак. На камінцях росте. Боже, ви подивіться на ці листя. Отакі тут природні скали. Їх десь там засипали, забетонірували, за камінням обклали, щоб рівненькі були площадочки. А спочатку воно було ось так. Не можна надивитись на цю бірюзу. Дощ на морі. Цілий ранок, десятий раз вже сипанув трошки і знов нема, сипанув трошки і знов нема. Так що зараз купаюсь під дощем.
Ніколи такого не бачила. Ось кактус до другого поверху і ще й цвіте. І які величезні гарні квіти в нього. І ще тут будуть розкриватись пуп'яночки. Але високо. Сьогодні в мене лавандове морозиво буду куштувати. М, дуже смачно. Воно лаванда з чимось, щось якийсь ягідний ще смак, щось кисленьке. І лаванда. Дуже цікаво. В лавандових сутінках їм лавандове морозиво. Це просто мрія. Жива музика в ресторані ввечері. Оце місце завжди місце для фото. Тут завжди черга, щоб сюди зайти, сфотографуватись, ну, ввечері. Тут панянки сідають на цю лавочку, гарні пози приймають, фотографуються на фоні моря. Ну, я трошки посижу, поки зранку без черги.
Оце я зараз на цвинтарі. Все-таки, ну от мені цікаво і мені подобається. Тут ось такі сімейні поховання. Ось оце вже видно, що в, в наш час сучасно його перероблювали, але його зберігають. І така ціла родина, багато поколінь в одному похованні. Ось тисяча вісімсот дев'яносто сьомий — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Аніта і Пер. тисяча дев'ятсотий — тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Ну і тоді вже їх нащадки. І ось, бачите, яка табличка. Бранко Вілінович, Робін, Брандо, Адріан і фамілія тут поховані. І теж отут рік, роки життя тисяча дев'ятсот дванадцятий — дві тисячі другий. Є старі, старі такі зовсім не, не облагороджені, не осучаснені такі склепи. Ось тисяча вісімсот вісімдесят восьмий, тисяча дев'ятсот шістдесят, там якийсь рік не бачу. І нащадки. Успомин. Вон там до сорок третього року людина жила. тисяча дев'ятсот п'ятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. І тут вони не всі поховані за цією плитою. До цього пам'ятника приходять екскурсії. Тільки що ось була ціла група. А я не можу <laughs> розшифрувати, прочитати, що тут там написано і кому це пам'ятник. Треба шукати в інтернеті. Любі мої глядачі, закінчується моя відпустка. Намагалась показати вам все те, що мені сподобалось, що мене вразило. І збираюсь додому. Їду до України жити, працювати задля перемоги. Все буде Україна, мої любі. До зустрічі! Дякую, що дивились. Пишіть, чи сподобалась вам Хорватія так, як вона подобається мені.
Все буде Україна.